Radio U A Chicago.
Та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот вісімдесят третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних удари, п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив чотири тисячі вісімсот одинадцять обстрілів, сто сорок чотири з них із використанням реактивних систем залпового вогню.
Другу ніч поспіль терористи Російської Федерації атакують безпілотниками Ізмаїльський район Одещини. Внаслідок обстрілу частково зруйнована адмінбудівля, там сталася пожежа, яку швидко загасили. Також уламки впали на приватний будинок, постраждало двоє людей.
Масована атака відбулась і на Житомирщині. Внаслідок удару дронами пошкоджений об'єкт інфраструктури і житло людей, про це повідомили в ОВА. Від падіння уламків та ударною хвилею від влучання пошкоджено близько десяти приватних будинків. Про це повідомив очільник області Віталій Бунечко. На щастя, минулося без постраждалих.
Повітряна тривога другий день поспіль оголошувалась і у Румунії. Як повідомляли повітряні сили Збройних сил України, три ударні дрони росіян під час атаки по Україні вилетіли за кордон на територію країни НАТО. На кадрах нібито наслідки падіння безпілотників. У Румунії підтвердили падіння уламків російських дронів в районі села Плауру навпроти українського Ізмаїлу. Глава ем зе ес Румунії заявила, що вже проінформувала союзників про інцидент.
А одно Росії добрі дрони ефектно завітали до Курської області. Росіяни радо знімали вибухи і прильоти на відео, отож місцевий губернатор стверджує про збиття сімнадцяти безпілотників. Також відомо, що у Калузькій області розбився ударний гелікоптер Мі двадцять вісім. Попередня причина падіння – технічна несправність, отож екіпаж загинув.
А у Білгородській області російський танк переїхав автівку. Водій загинув на місці, повідомляють росЗМІ. Танк буквально зніс передню частину авто разом із водієм. Загиблим виявився сімдесятитрьохрічний місцевий житель.
А тепер до справ Україні. Запуск атомного блоку відчула вся Україна. У Міненерго анонсували покращення ситуації зі світлом, отож цитую. Я вже казав, що найближчим часом усі відчують зміну ситуації. Саме ця подія, запуск минулого тижня одного атомного блоку і цього тижня другого, при цьому, що минулого тижня суттєво скорочена ремонтна кампанія. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко. Раніше енергетики достроково закінчили плановий ремонт атомного енергоблоку та підключили його до системи. Це додало до енергосистеми тисячу мегаватт потужності та суттєво вплине на стабільність енергосистеми загалом.
Також уряд схвалив економічне бронювання для ФОПів. Верховна Рада зареєструвала ряд законопроєктів щодо економічного бронювання від мобілізації. Отож, основні положення. Перше, підприємства повинні щомісячно сплачувати збір за кожного військовозобов'язаного працівника.
Друге, необхідна відсутність заборгованості з виплати зарплати та сплати податків. Третє, збір за бронювання становитиме двадцять тисяч чотириста гривень на одного працівника щомісячно. Четверте, підтвердження господарської діяльності протягом попереднього річного звіту. П'яте, діяльність ФОПа має бути розпочата до двадцять четвертого року. Шосте, право на бронювання, якщо дохід становить менше трьохразового збору за бронювання, це шістдесят одна тисяча двісті гривень. І якщо ФОП відповідає двом останнім вимогам, він може бронювати як сам ФОП, так і своїх працівників.
Відомо, що очільника столичного метро відправили під домашній арешт. Його підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до аварії між станціями Деміївська та Либідська і закриття частини синьої гілки метрополітену. Ще одному підозрюваному, начальнику служби колії, тунельних споруд і будівель, запобіжний захід оберуть сьогодні вдень.
А вже завтра, двадцять шостого липня, стартують літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. У Парижі Україну представлять сто сорок спортсменів, які змагатимуться у двадцяти трьох видах спорту, і їм, як ніколи, потрібна підтримка. Бо ця олімпіада для них особлива. Хтось втратив близьких через російське вторгнення, у когось більше немає дому, а чиїсь міста повністю знищені чи окуповані.
Також відомо, що Україна отримує ще одну систему П П О. Йдеться про поставку батареї З Р К від Іспанії у вересні цього року. А тим часом Нідерланди та Данія оголосили про передачу чотирнадцяти танків «Леопард-два» для Збройних сил України, які доставлять в Україну вже до кінця цього літа.
Варшава станом на сьогодні надає вже сорок п'ятий пакет військової допомоги Україні, в якому передбачено значну кількість боєприпасів. Про це повідомив екс-посол України в Польщі, а нині посол Ук-, посол України у Чехії Василь Зварич. Як зазначив посол, з початку двадцять другого року Польща надала сорок чотири пакети загальною вартістю понад чотири мільярдів доларів.
Голова Ем Зе Ес України впевнений, що Китай буде стояти тільки на боці Китаю у будь-яких міжнародних відносинах, цитую. Ті, хто вважає, що Китай буде стояти на боці Росії або на боці України, то вони глибоко помиляються або надто поверхнево дивляться на стратегічне бачення Китаєм розвитку ситуації у світі, а не лише в Україні, зауважив Кулеба.
Поки на міжнародній арені вирішують, хто за кого, у Німеччині активісти приклеїлись до злітної смуги. Аеропорт Франкфурта, один з найбільших у Німеччині, призупиняв роботу через екоактивістів останнього покоління з плакатами «Нафта вбиває». Було скасовано близько ста сорока рейсів, понад п'ятдесят літаків, що летіли до Франкфурта, відхилилися від маршруту, поки аеропорт був зачинений. Зараз летовище поновило роботу.
А зараз про Сполучені Штати Америки. Камала Гарріс офіційно заявила про участь у виборах президента США і опублікувала свій перший передвиборчий ролик. Не забула згадати свого конкурента Трампа, який, на її думку, хоче створити із США країну хаосу, страху та ненависті. Натомість вона пропонує обирати свободу.
Отож, Fox News планує влаштувати дебати Харріс і Трампа. Телеканал Fox News запропонував передвиборчим штабам Камали Харріс та Дональда Трампа провести дебати, оскільки Трамп заявив, що умови дебатів, погоджені ним із Джо Байденом, не поширюються на дебати з Харріс. Іншими словами, дебати на телеканалі ей бі сі, заплановані на десяте вересня, фактично скасовані. І тому Fox News запропонував організувати нові дебати, які можуть відбутися сімнадцятого вересня у Пенсильванії. Зазначимо, що дата не остаточна, адже сторони ще ні про що не домовилися. Цілком можливо, що цього разу на дебатах все ж таки з'являться жива аудиторія та представники ЗМІ, яких не було на дебатах за участю Байдена.
А діючий президент Джо Байден звернувся до американців з овального кабінету, отож головне. Говорячи про свій вихід із президентських перегонів, Джо Байден заявив: найкращий спосіб рухатися вперед – передати естафету новому поколінню. Він додав, що особисті амбіції не повинні цьому заважати. У наступні шість місяців він зосередиться на виконанні своїх зобов'язань. Також Байден анонсував, що добиватиметься реформування Верховного суду. Зазначимо, що під час його каденції консервативна більшість суду ухвалювала рішення, проти яких він та інші демократи часто заперечували. Президент описав також Камалу Гарріс, назвавши її досвідченою, жорсткою та здатною. Тут правлять не королі, правлять люди. Історія у ваших руках, влада у ваших руках, сила Америки у ваших руках, підсумував так Байден.
Також у США винесли суворий вирок екс-чиновниці, яка обікрала армію на сто мільйонів доларів. Повідомляють у Нью-Йорк Таймс. п'ятдесятисемирічна Джанет Мело засуджена за десятьма пунктами, пов'язаними з шахрайством. Мешканка Техасу використовувала складну схему, щоб у підсумку вкрасти з армії сотню мільйонів доларів. У дві тисячі шістнадцятому році вона відкрила фіктивну компанію, яка використовувалася для прийому платежів з бюджетних грошей. Після цього Мело переводила грантові гроші на свій особистий банківський рахунок і витрачала гроші на предмети розкоші, одяг, автомобілі та нерухомість, заявили прокурори. У підсумку суд засудив колишню чиновницю до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.